Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як я готую полуничне тірамісу. Для мене це сезонне блюдо, і готую я його зазвичай на початку літа, коли з'являється ось така гарнезна і смачнезна полуниця у продажі. Отже, для його приготування нам знадобиться печиво Савоярді. В мене величезна упаковка, звичайно, що все я його не використаю, тут 400 грам, але я навіть не знаю, чи є упаковки менші, ніколи не бачила. Вершки. Нам знадобиться пів баночки такої, отже, 250 грам. 250 грам сиру маскарпоне, 4 повнезні столові ложки цукрової пудри і лимон. Полуниці в мене ось тут пів кілограми. Частинку з неї я буду використовувати для прикраси, а частинку для самого рецепту. Розпочнемо ми з самої полуниці. Від неї відрізаємо хвостики. А ось таку величезну гарнесеньку я рекомендую вам залишити для прикрас. Пообрізали хвостики у полунички і 6 штук я залишила. Зараз беремо блендер і подрібнюємо її. Все готово. Я знаю, що дехто потім ще проварює додатково ось цю суміш, але я цього робити не буду. Ну і переходимо далі до наступного етапу, це в нас вершки. У мене 33%. Отже, вливаємо 250 грам. Вершки в мене холодні, з холодильника. І починаємо збивати. Спочатку на маленькій швидкості, поступово її збільшуючи. Дивіться, ось в такому стані зараз вершки. Вони вже досить добре збиті, і ми додаємо до них 4 повні ложки. Також додаємо сир маскарпоне 250 грам. І вимішаємо до однорідності. Дуже легкий та повітряний крем в нас вийшов. Його я перекладаю у кондитерський мішок.
Повертаємось до нашої полуниці. Я мало не забула додати до неї трошки цукру. Я додаю буквально 1 столову ложку, тому що полуничка в мене солодка. Взагалі, цукру можна і не додавати зовсім, якщо любите трошки таку мати кислинку. І також можна додати декілька крапель лимону. Ну що, починаємо збирати. Печиво опускаємо полуницю на декілька секунд, гарненько обмочуємо і викладаємо в посудину. І декілька ложок додаємо поверх. Тепер крем. Викладаємо його за допомогою ложки або витискаємо мішком. Повторюємо те саме з печивом і полуницею. І зверху витискаємо залишки крему. Ось такий фантастичний десерт ми з вами приготували. Відправляємо його у холодильник на 2-5 годин, після чого можемо куштувати. Він дуже смачний, аромат та смак полуниці просто неймовірно поєднуються з сиром маскарпоне та вершковим кремом. Тож обов'язково його приготуйте, поки є смачненька полуничка. Ну, а для нашого україномовного контенту не шкодуйте своїх лайків та залишайте коментарі. Ми вам за це дуже вдячні. Нехай смакує! Па-па!